Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал та на наш інстаграм, там ще більше новин футболу, посилання в описі. А ми починаємо. Це Ар'єн Робен, вболівальники про гру Віктора Циганкова проти Райо Вальєкано. Фанати Жирони відреагували на виступ 26-річного вінгера Віктора Циганкова в домашньому матчі проти Райо Вальєкано в рамках 1/8 фіналу Кубка Іспанії. Ось деякі коментарі. Циганков тепер це Ар'єн Робен. Хороша гра від Циганкова. Чудова гра від Циганкова, який був найбільш креативним гравцем зустрічі. Концерт імені Циганкова. Циганков сьогодні був у піднесеному настрої. Циганков зруйнував Райо. Українець зробив, що хотів на своєму фланзі. Атака Жирони була під контролем Циганкова. Циганков зіграв на рівні. Циганков був максимально ефектним на своєму фланзі. Судаков може стати одноклубником Зінченка. Арсенал вступив у боротьбу за півзахисника Шахтаря. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков всерйоз зацікавив лондонський Арсенал, повідомляє журналіст Екрем Конур на своїй сторінці в мережі Twitter. Повідомляється, що Арсенал має намір втрутитися в боротьбу за Судакова, якого також хочуть придбати Наполі і Ювентус. Скаути лондонського клубу вже були присутні на грі Шахтаря з Барселоною в Лізі чемпіонів, стежачи за Судаковим. Нагадуємо, український хавбек у нинішньому сезоні провів 18 матчів у складі донецької команди. Реал ухвалив неочікуване рішення щодо Луніна. Українець опинився перед непростим вибором. Керівництво Реала визначило з майбутнім голкіпера збірної України Андрія Луніна. У сезоні 23-24 український воротар вдало виступає за мадридців. Андрій Лунін довів тренерському штабу Реала, що має впевненість та якості, щоб бути першим номером команді. Гра українця спричинила суперечки щодо його майбутнього. Як повідомляє Ель Дебат, Реал задумається над тим, хто замінить Тібо Куртуа. Травма бельгійця може повернутися, а мадридці не хочуть опинитися в ситуації, коли терміново буде потрібно шукати заміну. Таким чином, Реал планує запропонувати Андрію Луніну продовжити свою угоду до 2030 року. Утім, вершкові не можуть гарантувати українцю певну кількість матчів у сезоні. Тільки тренер може пообіцяти, що Лунін отримає ігровий час у Кубку чи Ла Лізі. Раніше повідомляло, що Андрій хоче грати частіше і саме через це думає над переходом в інший клуб. Шахтар закрив трансфер за 15 мільйонів євро. Романо розкрив усі подробиці. Шахтар вирішив витратити серйозні кошти на перший трансфер у зимове вікно. Чемпіони України закрили угоду з Палмера щодо 21-річного нападника Кевіна, стверджує топ-інсайдер Фабріціо Романо. Шахтар заплатить 15 мільйонів євро. Хоча трансфермаркет оцінює бразильця значно дешевше – в 4 мільйона.
Кевін отримує контракт на 5 років. Гірники узгодили всі деталі з агентами гравця і чекають його прибуття в Туреччину для оформлення документів. Кевін може зіграти на обох флангах атаки, а також на позиції відтягнутого форварда. Вінгер встиг провести лише 11 матчів за першу команду Палмейрас та відзначитися одним голом. Луческу заінтригував поверненням до тренерської роботи. Екс-наставник «Динамо» назвав точну дату камбеку. Румунський фахівець Мірча Луческу назвав єдину причину, яка може вплинути на його бажання повернутися у великий футбол. Я відхилив пропозицію від турецького Бешикташа, але в червні 24-го року, ймовірно, ви знову побачите мене на тренерській лавці, якщо мій стан здоров'я буде задовільним, цитує Луческу Іль Тірена. Нагадуємо, румунський фахівець покинув «Динамо» в листопаді 23-го року. Після його відходу команда під керівництвом Олександра Шовковського не програла жодного матчу. Біло-сині наразі є останнім клубом у тренерській кар'єрі Луческу. Судаков Наполі більше не потрібен. Італійський Наполі більше не зацікавлений у розпіареному півзахиснику донецького «Шахтаря» Георгії Судакові. Неаполітанський клуб оголосив про придбання іншого хавбека аналогічного профілю Хамеда Траоре з англійського Борнмута. 23-річний івуарієць перейшов у Наполі на правах оренди, при цьому в італійського клубу є право викупу трансферу футболіста. Також зазначимо, що Траоре зайняв у Наполі останню вакансію за квотою для футболістів не з країн Європейського Союзу, що остаточно закриває для Судакова дорогу в Наполі. Нагадуємо, українським хавбеком також цікавиться туринський Ювентус, але, схоже, цей клуб не горить бажанням задовольняти непомірні фінансові апетити «Шахтаря», який роздув трансферну вартість Судакова до 35 мільйонів євро. Русол пролив світло на чутки про перехід в Карпати та Полісся. Виконавчий директор СК Дніпро-1 Андрій Русол розповів про свої плани на фоні неймовірних інсайдів щодо своєї персони. Наразі всі мої думки, зусилля та фокус сконцентровані на виконанні завдань, які поставлені перед нами цього сезону. Ми досить гарно провели осінню частину чемпіонату, за що я непомірно вдячний тренерському складу, футболістам та персоналу команду. Але епілог завжди цікавіший, ніж пролог. В спорті, як і в житті. Дуже важливо вдало закінчити справу, яку ти розпочав. Тому нам, як команді, ще потрібно разом плідно попрацювати, що ми і плануємо робити в весняній частині чемпіонату, сказав Русол у коментарі «Та то таке». Кучер розповів про борги Дніпра-1 перед гравцями. Екс-тренер дніпрян відреагував на інформацію про позов проти колишнього клубу. Колишній тренер Дніпра-1 Олександр Кучер відреагував на інформацію про позов проти дніпровського клубу. Я подав на них позов до Палати вирішення спорів УАФ. Вони винні мені зарплату за 3 місяці і бонуси за друге місце в розмірі 100-150 тисяч доларів.
Коли я підготував усі документи, то скинув їх у Дніпро 1 і зателефонував Русову. Він мені не відповів і ніхто не передзвонив. Це було ще до Нового року. Тепер я чекаю засідання. Заборгованість перед гравцями, думаю, також є. Наскільки я знаю, вони винні футболістам зарплату за 4 місяці, розповів Кучер. Верес оголосив про підписання третього зимового новачка, перший в історії клубу чорногорський легіонер. Рівенський клуб продовжує активну роботу на трансферному ринку. Форвард Марко Мрвалєвич продовжить кар'єру у Вересі, повідомляє офіційний сайт червоно-чорних. 22-річний нападник підписав з рівнянами контракт терміном на 2,5 роки до завершення сезону 25-26. У новому клубі він виступатиме під номером 87. Марко став першим чорногорським легіонером в історії Вереса. Нагадуємо, Марко – вихованець Подгоріці, де й дебютував на професіональному рівні. Встиг пограти за місцевий Младость, Тітоград і Будучность. Визнавався у 2020 році найкращим молодим нападником чемпіонату Чорногорії, дворазовий чемпіон та володар Кубка країни.